Міжнародний форум «Impact» відбувається у Познані. Захід присвячений інноваціям, новітнім технологіям, економіці та безпеці. Багато людей щороку відомих відвідують «Impact». Цьогоріч тут очікують екс-президента Сполучених Штатів Барака Обаму. Також впродовж дня мав виступ екс-держсекретар Сполучених Штатів. Також будуть тут зустрічі з відомим американським істориком Тімоті Снайдером, який багато говоритиме про Україну, зокрема про те, чому важливо знати українську історію і які уроки має винести світ в зв'язку з російською агресією проти України. Також будуть українські військовослужбовці, які мають реальний бойовий досвід і мають навіть досвід перебування в російському полоні. Тож буде багато важливих і цікавих тем впродовж цих двох днів. Детальніше дивіться на Слава ТВ.